Co, co в світі, то, що зараз робиться в світі, відповідальність за це має відпала ієрархія uh, церковна která nekárala zlo, nekarala zlo, chránila zlo, chránila zbočenost, ale okamžitě trestala pravověrne, ale vydrazírne. Na to dokázalo být velice rychlí. Іспожидали тієчі на словенську два архієпископа, би визнали віру в Христа одгребиса єрезії, коли священники на словаччині двох архієпископів від двох єпископів вимагали, щоб вони визнали віру і відреклися єресі. Так, до 2040 років їх виключили з церкви. То навпроти, за 24 годин їх виключили з церкви. Табися, коли виключили педофілу з церкви? Запитуємо, скільки педофілів виключилось з церкви? Ні одного. ні одного. Який біртрес? А яке було покарання? Тен біскуп, арцибіскуп, той зодповідав за педофілі в Америці. То єпископ, а єпископ, який був відповідальний за педофілію в Америці. Як його покарали? Як його покарали? Повищили його на кардинала. Підвищили його на кардинала. А позвали до Рима. І покликали в Рим. Так воно все дивиме, що на уземі християнським бівалем се найбільше розширило зло. То не дивуємося, що на християнській території найбільше поширилося зло. А і прокляття. А що, робити? а що робити? То є до слова, як видя таке отруєне мраки, і є, мракі, є над, над народами. То є як отруєні хмари, які висять над народами.

правду називали правдою. Добро добре, Добро добро. Справедливість справедливості. Справедливість справедливі, А справедливі. потім все да житнє. А потім же дасться жити. Але коли ж вони свідомо виховують егоїстів. Але якщо вони свідомо виховують егоїстів. А не були ніхто, хто має повністю вичищений мозок. А люди, які мають цілковито вимазаний мозок. Сотрудники so, ціниці. І є цілковитими циніками. Ці... Так. То є синяка жен жіна сіде зне такого чоловіка. То як як е жінка візьме собі такого чоловіка? Конец. То кінець. То, то... кінець. Якщо висните, якщо жінка візьме якого алкоголіка, ну, б'є. Якщо жінка візьме якого алкоголіка, і він є, знескає молодесе розїда у тесі то сьогодні ще є така мода розійтися тих-тих. Але дживе то жінки то не, несли цілий живот. Але коли жінки то несли цілий життєв. Ти ж так 150 років тому, то їм не припадало в увагу, щоб вони мали 50 років тому навіть нікому не прийшов в голову, що хтось міг розвестися. Була біда, було 5-8 дітей, була біда, мали 5-8 дітей, а чоловік пропив гроші, а біле ще ту жінку. Чоловік пропив гроші, ще й жінку бив. То було пекло на землі. No, tak ti ženi, gojite vani. Je bilo, da je to ženo, ki to vedno ima. Črpali si luz vire, z molitve. Ali bi si vezmete narkomana, ali bo cynika uplejo, visovate v človeka? Če vi izmislite biti cynika, narkomana, tako se lahko visnovat v ljudi. To ne da se žiti.

А каждой добро не все зло. І кожен хоче добро, не хоче зло. А не терпіння. Але є нараз того терпіння. А за це человек, а що стим? А що тим? Діж дише мечі, а нехай то так, так то росте. Коли мочиться і так залишиться, то то наростає. А більші ще віч я вічина піти. Все більше і більше напружені. А, а то не мосив і домом із треба, е, можемаш яном. То може ми вийдемо із сорозенці, небо сусіди, небо родичі. То може це буде тільки між чоловіком та жінкою, може бути між братом з сестрою, по сусідами, родичами. А ви відряд як тіжко і солідина образити? І знаймо, як то їй важко коли одна образиться. Як тіжко потом мусить Досторасе нутить к тому, аби тебе нікого перепросила. То потім дослівно мусить так себе змушувати до того, щоб когось перепросити. А не бо, кидіж Мадія з полешем покані. Або коли мала має робити спільне покаяння. А то все, мисли же, що є два люди, які в тей добро, а хтої ціли... совіжіть. А... So, а то за розмовою про Бог людей, які хочуть добро, які є віруючими. А ти що робі? Але якщо це зробить, так Бог відкриє очі, да покой обіма. То Бог відкриє очі і да, дасть обом мир. А? Ну, Каже, що може віско, що то функує, то є закон. Так. То є закон, воно функціонує, кожен може собі це випробувати. Але дітські та невинна сторона мусить зробити перший крок. Але завжди та невинна сторона має зробити перший крок. Чи це та друга, та ні, та й вкона покаяння. Людина хоче, щоб той другий чинив покаяння. A ки, ну а диши на правє то, якщо робити та невинна крок, так достане милость і та друга сторона. Але коли зробить якраз та невинна сторона перший крок, то потім і та друга сторона отримає ласку. І все відкриє очі, і їй відкриється. А вона собі не такє свою віру. І вона також собі усвідомить свою провину. Але проту віру ти невинна сторона. Але через ту віру то і невинною стане. А і що ти кажеш, ти найперший іди. А що Jezus каже, ти найперший іди і приберися. Там є жське слово протон. Там то слово грецьке перший? Ти прийди перший. Ми ж перві як обхаме, де ж маме něco доброго взяти, так що ми каємося бути, щоб бути першими, коли щось доброго хочеш взяти. Тось no. не прийде. Там ми є перші. А нічого не робить прийде, поки ні так, то то. Але якщо перші маємо робити покинято, не йде. Так воє наші прийшли. Така вже наша природа. Ну, то як тирай нарушена тим першим зріхим. Вона є нарушена тим первородним гріхом. Ми мусимо зробити крок віри. Але ми мусимо зробити крок віри. Як тяжко є мати нікому у знак треба нічого Знаєте, як важко є, коли треба комусь визнати щось добре. E, так то зле, тому ми припоминемо то... гнет. Зле відразу нагадаємо. Чи, як це кажуть, цілий живот нас є Аби саме вхаنسі до світла. Ціле життя наше в тому, щоб ми входили до світла. І до слова так як дихаємо, же маємо знову вхазе до Божого світла. Так як ми дихаємо, так мало б входити до Божого світла. Чи же маємо вдихати цей <coughs> Божий кисень? Маємо прийняти той Божий кисень. Тен той те Божий пратий. Кисень Божої правди. З яким ми живежі? з якою можемо жити. Ми змогли видихувати то, що є отравлені. Щоб потім ми могли видихати то отруйне, що є в нас. Неустала очистка. Постійне очищення. А то є той живот Божий присутності. А це є життя в Божій присутності. Живот Божий. Життя в Бозі. А потім Бог отвор буде відкривати наші очі, а буде поступне в'єднання таємств. А потім Бог буде відкривати наші очі, і ми поступово будемо бачити багато таємств. Отарска. Перше питання. Отарска смерті. А це питання смерті. Ви бачите, Коєнко, скільки молодих людей гинуть і умирають при автонедобав. Бачите довкола себе, скільки молодих людей вимирає під час автокатастроф. А ці просто si й отарску, що буде по смерті? Так, поставте собі питання, що буде після смерті? Або буде вічність, або буде вічність. Або не буде ніц. Або не буде нічого. Jenže ale vy musíte věřit v nesmysl, že nic není. Vy to dím, vy by mali věřit v nesenitnici, jak že řeknete, že nic nemá. Člověk neumírá jako obyčejné zvíře. Lidina nepomírá jako jaká stvarina. Člověk má nesmrtelnou duši. Lidina má bezsmrtnou duši. A člověk má také, že jestliže nějaký tyran І людина усвідомлює, що якщо якийсь тиран кона... виконує тут зло, то його очікує справедливе покарання на вічності. Саму трійку не буде робити буде. Але така людина не буде робити. Я покарання. читав такий о, о Я читав короткий

А ми си є, ось, 15 років по поолоце його знайшли потом нігде. Я не знаю, що в Бразилії не буде. 15 років після війни знайшли його, вроде, в Бразилії чи че... десь. Так, а потом виросозен тест на смерть. Він був засуджений на кару смерті. А те ще за ним ходив якийсь евангельський пастор, аби його ведети поки. І тоді до нього ще приходив один євангельський пастор, щоб na, щоб щоб від той міг покаятися. Он каже, будеш ста пред Божим судом. Казав йому, ти будеш стояти перед Божим судом. Ти маєш на свідомій толик людей. Ти маєш на совісті стільки людей. Кася нічого не робив. А він каже, нічого злого Я не робив. Я слухав розкази. Я слухав тільки на Я сліп плани ідеології нашої страни. Я тільки виконував ідеологію нашої сторони. Он це стільки упереджень. Він чувся uh, цілковито невинен.

це є демонська засліпленість. Це є демонська засліпленість. Вона коли сказав, що він жав і жив нема. І в кінці, сказав, що він не має жодного суду. Що, він не боїться ні Божого суду. Так, а так, це і в такій затверділості помер. Не, і потім ще вже його тіло готів ніде. Вроді його спалили, а потім десь тіло його. Просто та, та засліпленість. Така засліпленість. No. Жетай чоловік потом, де ж мита Божі милосердя, кого чекає потом ж кара, де чисть? Якщо людина відкидає Боже милосердя, то їй чекає кара на вічність. Каєжіш зем жер і за тебе і за за найтяжіш злочинце зем жер. Ісус помер за тебе, за найважчих злочинців помер. Каже. Хто не злочинець? Анно він казав, що він не є злочинець. Божий святий. Він і казав, що він є святий. Святотемує. Що то таке є? To є гріх в нас, а то є гріх в нас, чоловіка, який засліплює людину. І, і Людина не хоче признати собі веку. Тобто не може бути оздорована. А тим відкидає спасіння. Для нас, нас прикладом є Ісус Христос. Віка, не ласки, ніж тем, за себе, Він каже, ніхто не має більшу люблю любові, ніж той, який дає життя за свого, при, своїх приятелів. А, а Ісус дав життя за своїх неприятелів. За Якщо б людина спасла одну єдину душу. Так, свої за той живот То за це варто і жертвувати життя. Так не віде дня ні ході. Не знаємо ні дня, ні години. Як це жити про всіх ні бремен став, всіх ні з се святками з реальністю смерті. Як я вже казав, всі зустрінемося з реальністю смерті. Ніхто не має Ніхто не є винятком. Всіх ні пройдемо, а проявимо ту і опустимо тенто світ. Всі Перед реальністю, що залишимо цей світ. А потім буде Божий суд. А потім вічність. А вічність а, а та, буде, щастна, а буде, а та буде або щаслива, або щаслива, нещаслива. А то й важна а це є серйозна річ. А потім то се не на Але про це не говориться на количних факультетах то є то не є на рівні, тому що це не є на рівні. Аби ми вберемо людську пиху з гредії з протими вічне життя. Що ми через людську пиху втрачаємо вічне життя? Котос нас ту листівость нашій природності. Хто дійсно знає ту хитрість e, на e, людської природи. Хто упшиме в цей заїжище. Хто щиро хоче йти за Ісусом, Хто упшиме воює проти злу, яке є в нас. Хто щиро воює e, проти зла, яке в нас. Так ти не той найліпший психолог. То то є той найліпший психолог. А Божий психолог. Але Божий психолог. Ти знає ту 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 нашої e, природи. Ти знаєш лицемірність нашої природи. Чи на собі позорує і на других 50 років? Людина за цим же слідкує на, на собі і на інших 50 років. Чи це мусить смати, як функціонують і не закони? Мушу сміятися, коли бачу, як функціонують певні закони. З тим нашим старим чоловіком. З закони нашої старої людини. А тим більше, але чоловік жасне на тим, як чесне є Евангелію. Але тим більше людина є в такому захваті від того, як функціонує Євангелія. То є скутечні чесні леки. То дійсно є, є точне лікарство, яке функціонує. Лікарство, яке Бог нам дав. Да, тобто уздравує ту нашу простіту інфіковану душу. Яке оздоровляє інфіковану гріхом нашу душу. Чи то, що, є в, що є в тій темноті. Тому що людина є в тій темряві.

Себе видіме, мудрі себе бачимо мудро, коли подивимося на, на мільйони зіров, коли задумаємося над задумаємо звичайною клітиною, над надзвичайною насю. То не є випадковість, то не є хаос. То не є хаос. То є космос. То є космос. Гармонія. Тобто гармонія. Космос означає гармонію. Хто хоче, хоче заперечувати Бога? мусить поставитися проти розуму. Розум. А то не є розум. А то не тільки проти Але, в срці, то по щасті. Але людина вже в своєму серці прагне пощастя. Як каже святий Августин, що непокійне не, не спочине в тобі, Боже. Як каже святий Августин, що неспокійне людське серце, поки не спочине у тобі, о Боже. Чоловік не знайде щастя ані в маєтку, ані в кар'єрі. Людина не знайде щастя ні в кар'єрі, ні в маєтку, ні в, ні в чому іншому. Все мене. Все мене. То вам пусть обіцяє вам болість серця то хіба завдасть біль в серці. Все, в серці є по Але в кожному серці є тога по щастя. Хочемо бути щасливими. Бо а Бог нам пропонує вічне щастя в Божій славі. Anо, так, тут є реальність гріху. Але Ісус став людиною і помер за нас. А отец, і відкрив нам двері до вічної слави. То є реальність Божої любові. але є реальність зла. зла. Щодня зустрічаємося зі злом у себе. В себе і в інших. Не, за, не можемо собі закрити очі. Що хіба хтось вам не зробив зло? Хіба so, б ви не зробили кому зло вже А що хіба ви не зробили кому зло вже навіть малими дітьми? Ті нас тягне до того зла. Нас тягне до зла. І, ми добро, нами, ціло, як кажуть, і Як навіть хочемо добро, то чинимо зло, як каже Апостол. Але ми не маємо, але ми не маємо палити в безнадії. Маємо, але маємо приходити до Ісуса. Нам, Він нам прощає Он гріхи. Нас Він нас оздоровляє. Але ми мусимо вказати, вказати йому на ті рани. Сказати, Господи, має ту і ту проблему. Ти а ти то можеш вирішити ніхто одне виріши не дай яку річ Господь вирішить відразу а не характер а ета політика а деякі Естапові. так зликовуються поступово ба так нікаку тільки мені всить ніхто вистеобтяжить ісус каже прийди до мене всі обтяжені а у мене найдете спочинок і в мене знайдете полегшу. коли є щасливі люди скільки є нещасних людей в Україні сьогодні щасливих хто на укрені є направду щасливий і ні день, щоб оправду. Е, але я упини Бога. Тільки той, хто щиро шукає Бога, а катери маєму особистість. І тільки той, який має до нього особисте відношення, той є щасливий. Той є щасливий. А дивито біря який і убожяк. Навіть якщо б то був якийсь e, бідний. Тери має відрізані ноги. Або якийсь каліка, який має відрізані ноги і чекає на смерть. Volat, то є Якщо він має Бога, то є щасливий. Тому що знає, що зустрінеться з а ним небом. І знає, що і то терпіння, яке має, має серце. Се що через нього може приготуватися на щасливу вічність. Хто має Ісуса, той є щасливий. А хто не має Ісуса, той є нещасний. Що потребує реакуру цієї генерації? А що потребує майбутня генерація? А ви сте ви їм дали живого її. Щоб ви їм дали живого Ісуса. А ви сте при оправді, як їх жіка, то моя матка, мої брат, моя сестра, то плені були на небесній Як каже Ісус, то є моя мати, мій брат і моя сестра, хто виконує волю Небесного Отця. А, це є а що є воля небесного Отця? Бог Бог і хоче, хоче, щоб щоб всі були спасені. Бог хоче, щоб всі були спасені. кров Христа Його на Христі не Ісуса жертви даремні для багатьох спите? Temu mi moramo slišati. Temu mi moramo spasati. Tem, da mi štirima očima povemo o Jezusu. Tem, da mi štirima očima skažemo o Jezusu. Tem, da mi Jezusu, brez njega. Potrebujemo, da bi crkve bila crkve. в першу чергу потребуємо, щоб церква була церквою. Аби ми могли бути квасом. Щоб ми були бути квасом. Аби хом свідчили о живому Щоб ми свідчили про живого Ісуса. Аби хом жили з віри. Щоб ми жили з віри. А могли вказувати не же робить зазраки в нашій житті. І могли вказувати не тільки те, що Бог робить чуда в нашому житті. Але, що воно правду з нами є, що нам дава силу у тяжких хвилинах. Але те, що він дійсно з нами є, що він дає нам силу в тяжких хвилях. А mm. можемо другим показати, аби вони такого прийняли до свого життя. І можемо другому другим показувати, щоб вони також Ісуса прийняли до свого життя. Християнство то не якайно філософія. Християнство то не тільки якась філософія. Християнство це особливий стаке, де Але християнство це особисте відношення до Христа. То є життя з Богом. То є життя то є таска скушеності. То є питання досвіду. То є отаска библейська, треба упрімнео став до Боху як ближньому. То є питання щирого відношення до Бога і до ближнього. Х1. І до себе. Те нейічі, пока даки маємо. І це є найбільший скарб, який маємо. То є віра в Христа. А немає віри в Христа? Ще В ньому є вічне життя.